Роман Безсмертний, український політик і дипломат, зараз до нас доєднається. Поговоримо, власне, чи знову ж таки нас, ну, що варто шукати, якщо щось варто шукати в цих словах і Дональда Трампа, і деяких інших представників американського політикуму. Тож Роман Безсмертний з нами вже на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Пане Роман, ну от з Путіним щось сталося, з'їхав з глузду, каже Трамп. Ну, я розумію, що завтра він знову може сказати, що там Путін його кращий друг, брат, бізнес-партнер, як мінімум потенційний і так далі, але от просто, ну, все одно, от певною мірою, ну, скажімо, викликала резонанс ця, ця його заява, відреагував так само вже і Пєсков. І от просто цікаво, а що в останніх діях Путіна е, Трамп міг побачити таке, що, власне, змусило його так начебто розлютитись? Що Путін зробив такого, чого не робив раніше? Ну, бо ми це бачимо четвертий рік. Трамп, схоже, узрів в цьому от щось, щось нове. От питання, що?
Пане Сергію, тут важливо нам з вами розуміти, власне, і проникатися середовищем, думками, аргументами, оточенням Дональда Трампа, його родом занять. Справа в тому, що одне діло, коли московський фюрер бомбардує Україну, коли Трамп знаходиться в себе в кабінеті овальному, а зовсім друге діло, коли він провів два вихідних дні, граючись у гольф. Зрозуміло, що його якби світ і інформація, яка на нього падає, вони контрастують. При всьому тому, що, пам'ятаєте, як днями президент України сказав, ну, на вихідні може піти вся планета, тільки не війна. І, власне, цією фразою президент Зеленський анонсував реакцію Дональда Трампа. А, власне, така реакція – це наслідок того, що вони ж поговорили. І пам'ятаєте, як ми з вами дискутували, так хотіли вони класти трубку чи не хотіли класти трубку. Вони так воркували двоє, що не хотіли переривати майже більше годинну, ніж розмову. Насправді, якщо послухати уважно і постежити за тим, як відповідав на це питання Дональд Трамп, то, по-перше, сама, саме питання його вивело з рівноваги. Він, коли дивишся на нього, йому задають питання по Україні, він уже одразу казиться. Знаєте, як кажуть люди в селі, він казиться. От.
І це було видно, бо він в тому числі журналістам кидає фразу: "Ну що там у вас? Ну давайте швидше вже, по типу, ви вже мені набридли із, із цими питаннями". Насправді ситуація виглядала чому так і звідки взялася ця емоційна реакція. Ця емоційна реакція – це наслідок того, що коли московський фюрер не вгомонився, а почав ці активні обстріли, то і Сенат, і Палата представників, і навіть найближче оточення Дональда Трампа, як той же самий Кіт Келлог, зреагували, а Трамп усе сидів, все сидів і мовчав. Він не сидів і мовчав, він грав у гольф. Йому було не до війни, не до ситуації трагедії людей. Він просто грав в гольф. І коли після двох днів гри в гольф його ввечері в неділю запитали, він одразу сказився. А паралельно преса одні написали про те, як він обізвав е, московського фюрера, а інші написали про те, що він намагається із диктатором Пу і диктатором Сі утрьох розписати планету Земля на сфери впливу. І, власне, і ці дії, як і дії поблажливі по відношенню до Путіна, такі ж самі по відношенню до Сі Цзіньпіня, лягають у цю структуру, що вони намагаються розписати планету Земля на сфери впливу. Зрозуміло і звісно, що одне й друге не відповідає дійсності, бо із Дональда Трампа нікудишній стратег, м'яко кажучи. Але те, що а, ситуація і комплекс оцих емоційних дій, і обстріли московського фюрера, і абсолютно об'єктивна реакція, частину з якої ви зачитали, вони привели до нервового стану Дональда Трампа, бо він же обіцяв за двадцять чотири години. Скільки вже по двадцять чотири години пройшло з того часу, як він зайшов в овальний кабінет? І це все, на жаль, на жаль, для Дональда Трампа не вміщається в двадцять чотири години, як і тупик по Близькому Сходу, безглузді його дії по ядерній іранській угоді, так і ця ситуація є близькою до тупика, бо Дональд Трамп живе у світі своїх представлень, які, на жаль, дуже далекі до реалій.
Романе Петровичу, але є такий е, відомий вислів, е, вже згадував сьогодні його, за, е, як там, скажених собак пристрілюють. Трамп це, звісно, <laughs> навряд чи е, зробить, вірніше, точно не зробить, але от коли навіть в нього запитали в контексті цієї його заяви е, журналісти, ну чи, чи розглядає він там е, введення додаткових санкцій, бо ж Путін ай-яй-яй збожеволів, Відповідь теж мене вразила. Абсолютно я не знаю, що сталося з Путіним. Але тут питання, абсолютно так чи абсолютно ні? Тобто, ну, Трамп в своєму, в своєму стилі, але все ж таки, ну, чи бодай якоїсь лінії поведінки, е, от, ну, чи, чи просто вже зараз на Трампі поставити хрест і, в принципі, там, не зважати на те, що він каже, як він каже, кому він каже і навіщо.
Я не випадково вам сказав про те, що в цій реакції Дональда Трампа була частина емоцій спрямована на реакцію Сенату, Палату представників і навіть Кіта Келлога. І, власне, це і склало цю емоцію, додаткову емоцію щодо висловлювання в адресу а, Путіна. Але я вас запевняю, а, пере, якось якимось чином перейматися цими фразами Дональда Трампа і очікувати від них, а, окрім емоційної реакції, якихось слів, дій, ну це, власне, себе дурити. Знаєте, коли Трамп говорить дурниці і ми розгадуємо його дурниці, це ще півбіди. Нам не потрібно самих себе обманювати. Від Трампа найближчим часом серйозних дій очікувати годі. Він знаходиться в стереотипі свого мислення. І для мене вже достатньо розуміти, що це недомовленості з Путіним. Це недомовленості його з Путіним, така поведінка. Це просто його нездатність об'єктивно оцінити ситуацію, відсутність стратегічного мислення, неусвідомлення загрози, яку несе Путін для Сполучених Штатів Америки. Оце найгірше. І насправді така поведінка Дональда Трампа, вона в першу чергу шкодить Сполученим Штатам Америки, авторитету держави, довіри до неї і таке інше. Зрозуміло, що е, найближчі червневі тижні, а це буде саміт е, НАТО, це буде Рада Є С, вони і зустріч Великої Сімки в Канаді, вони дадуть відповідь, власне, а наскільки взагалі Трамп може бути ліквідний? Чи це просто пусте місце в нинішній системі геополітики? Тому що я ще раз це зазначу. Перший, кому він шкодить, він шкодить Сполученим Штатам Америки.
Пане Романе, ну а от е, знову ж таки, якщо говорити там про, про, про європейців, про світ і реакцію на Трампа, от зараз Макрон каже знову е, так, е, ну про те, що Путін там збрехав, і, і, і він це усвідомлює, Трамп це усвідомлює, так. Ну а далі знову ця наша пісня «Гарна нова» про там треба встановити кінцевий термін для припинення вогню, інакше страшенні, страшенні санкції. От в мене, ну, в мене справді виникає питання, а вони, ну і Макрон, і решта європейських лідерів, вони усвідомлюють, ну, власне, ну, що ця людина, ну, не зовсім адекватна, принаймні, якщо аналізувати її там поведінку по тих чи інших напрямках.
Пане Сергію, от дивіться, частина думає, що Трамп приходить до тями. А Макрон, президент Франції, думає, що він зрозумів, що Трамп, що Путін його обманює. І перше, і друге – це думки за самого Дональда Трампа. Запевняю вас, запевняю вас, пане Сергію, ні першого, ні другого немає. Є Дональд Трамп, якому зовсім швидко стукне вісімдесят років. Є газета «Телеграф», де на першій сторінці розмістила статтю під назвою про те, що Дональд Трамп, значить, намагається там шантажувати Європу якимись митами. Посередині поставила фото Дональда Трампа, а зліва ще одну статтю про здатність сучасної медицини завчасно е, розпізнавати е, хворобу Альцгеймера. Ви думаєте, це журналісти випадково так розмістили ці три речі? Ні, це не випадково. Якщо подивитися сьогодні світову пресу, то талант журналіста показує, для чого ми додумуємо, що говорить Трамп. Він, в принципі, не здатен нічого на сьогоднішній день думати, і це дуже добре видно по митно-тарифній реформі, по його кроках по Близькому Сходу, хоча вони далеко не його, за нього працюють, а по ситуації з ядерною угодою іранською, по відносинах з хуситами. Я вже не кажу там митно-тарифні переговори з Європою чи з Китаєм і так далі. У мене таке враження, що в нього є тільки дві комбінації. Перша – це приймати емоційно нездорові рішення і потім через деякий час відтерміновувати їх, не відміняти, а відтерміновувати. Бо насправді із тих а, його указів, розпорядчих дій, перших, які він прийняв, там більше сорока, три четвертих уже не діють, тому що суди їх усі помножили на нуль, а інші частково зупинені. Ось вам заслуги цього орденопростя, чи можна ще сказати простя Нобелівської премії. Тому а, навряд чи він здатен об'єктивно оцінювати ситуацію. Якщо він емоційно щось сказав по відношенню до когось, то там можна прізвище поміняти. Замість Путіна поставить прізвище цього сенатора Бейкона, який а, в кінці кінців наважився і сказав, що нам треба ось це робити, а не слухати нашого кучерявого президента.
Та, пане Романе, та навіть е, можна і Зеленського поставити, і приклади вже були, коли Трамп там казав диктатор Зеленський, там ще щось, ще щось, і зараз от знову навалив там про, е, про, про те, що він не робить нічого для своєї країни. Але якщо ну там раніше е, це, це там були якісь одні історії в контексті конфліктів, там якихось ще щось, то я от е, в даному випадку звернув на цю увагу в В, в світлі того, що росіяни так само там почали знову розганяти оцю тему про там нелегітимність Зеленського, про те, що підписання мирної угоди тільки з новим президентом. Ну і тут от знов Трамп починає розказувати там, який е, Зеленський там виродок і все, все решта. Е, зараз знову ж таки я вже додаю і це, ну але це його риторика, скажімо так. І тут питання, а от чи, ну, скажімо, варто нам непокоїтись, що в світлі цього всього і з метою знову ж таки там налагодити якісь мости з Путіним, е, американці будуть цю карту все ж таки якось розігрувати, якось педалювати виборчу, я маю на увазі, поміняти Зеленського е, там і так далі, ну там тиснучи до моменту принаймні, або поки Зеленський якимось чином не зламається, ну або, або ні, то значить, ну все, вмиваємо руки вже остаточно і, і, і край. Тобто оця історія з, з, з продавлюванням виборів, вона може тут знову вийти на поверхню?
Перше, що важливо, пам'ятаєте тезу, яку я весь час повторюю в спілкуванні з нашими телеглядачами? Україна має зайняти чітку, жорстку позицію. У даному випадку ніяких виборів, тому що вони неможливі не по Конституції, ні по законах. Все. Питання це в сторону відкинули. Трампи, Путіни і все це. Це не вказівка в даному випадку, бо є Конституція. Конституцію треба виконувати. Це перше. Я переконаний в тому, що принцип «не знаєш, що робити, роби так, як написано в Конституції, в законі ти не помилишся». І це ще один дороговказ українській владі. Знаєте, чи не заблудилися, як і ти, виконуйте Конституцію і закони України. Це перша.
Ну але тиснути будуть, пане Романе?
Друге. Що?
Тиснути будуть в цьому напрямку?
Безумовно, будуть, бо видно, що ж фюрер почав грати на цій мандоліні в чергове, старій.
Угу.
Але це не означає, що це для нас має бути дороговказом. Друге, з приводу покине. Куди він з цієї російської колії вискочить? Вона настільки глибока, що він не, його Путін не відпустить. Його Путін буде тримати за власного адвоката. Платить йому буде задорого. Чим є платить? Роздавати в Росії є що. Хоч рабами, хоч плюшками, хоч борзими. Традиція дуже велика. Тому це буде робитися. А, пане Сергію, ми ще не знаємо, що там є із оцих плюшок, які виставляються для Трампа, і в тому числі і питань впливу на нього.
Власне.
Це друга річ. Третя. Оці всі розмови про те, що хтось нав'яже, хтось буде щось казати, та хай кажуть, що завгодно. Жити завжди треба своїм розумом і національними інтересами. Ні, ми цього робити не будемо, тому що це заборонено Конституцією, законів. Ось наша позиція. І ще одна річ. Мене дуже напружує те, що в умовах оцього відновленого стамбульського проекту, як про це мріє московський фюрер, А українська сторона не згадала про чотири резолюції Генеральної асамблеї О О Н. Це говорить про те, що ті, хто готувався до цього процесу, не зовсім усвідомлюють, що після розмов у Стамбулі у квітні дві тисячі двадцять другого року Генеральною асамблеєю О О Н з питань врегулювання ситуації було прийнято чотири резолюції. Це не папірці стамбульські, це чотири резолюції Генеральної асамблеї О О Н. Остання з них була прийнята в лютому дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, що позиція Китаю, позиція Бразилії, позиція африканські були придумані з ініціативи московського фюрера для того, щоб завалити ці резолюції Генеральної асамблеї О О Н. Чому українська сторона, аргументуючи безпідставність повернення до стамбульських папірців, не звернула увагу на чотири резолюції Генеральної асамблеї О О Н, я не розумію. Це свідчить про те, що не в повній мірі ті, хто готувався до цих переговорів, розуміли ситуацію, в яку вони потрапили. Вони втратили поки що не зовсім аргументацію. Я розумію, чому ні фюрер Путін, ні Дональд Трамп не хочуть звертати увагу на резолюції Генеральної асамблеї. Але за ту лютневу дві тисячі двадцять третього року, нагадаю, проголосувала сто сорок одна країна. сто сорок одна країна. Це на сьогоднішній день щось важить у цьому світі. Ігнорувати їх не можна. Тому я побажаю тим, хто буде вести ці переговори, свободи думок і знань як можна глибших.